Ти тут, прямо зараз, в даний момент. Тому, що ти повинен зробити все можливе для того, щоб завтра стати кращим. А перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. У тебе є чітке бачення, у тебе є мрія. Вітаю, ти вже на десять кроків попереду, ніж всі інші. Уяви, якби Майкл Джордан боявся схибити, весь світ так би й ніколи не дізнався про легендарного баскетболіста. Якби Стів Джобс боявся, що люди будуть критикувати його продукт, ми б ніколи не дізналися про його айфон. Подумай, якою людиною ти хочеш бути: тим, хто боїться невдач, або тим, хто любить успіх. Я скажу тобі ось що: абсолютно кожна успішна людина в рівній мірі невдаха. Якщо ти любиш успіх, нічого не зможе зупинити тебе. Весь той негатив і вся та критика оточуючих не матимуть для тебе ніякого значення. Вони постійно будуть говорити тобі про те, що не кожному дано бути успішним, що тільки один відсоток зможе зробити це. А хочеш знати ще дещо? Тільки один відсоток людей можуть дотримуватися чіткого плану до тих пір, поки не з'явиться результат. Тільки один відсоток спортсменів будуть тренуватися до тих пір, поки не стануть чемпіонами. Але це не означає, що ймовірність твого успіху всього один відсоток. Це означає, що ти не можеш поводитися як інші дев'яносто дев'ять відсотків. Тобі доведеться знайти більш краще рішення, ніж здатися через місяць. А зараз подивися уважно навколо себе, чи схожий ти на дев'яносто дев'ять відсотків інших людей. Я впевнений, що ні. Інакше б ти не став дивитися це відео. Ти повинен горіти бажанням добитися успіху, тому що це дозволить тобі встати і почати діяти. Страх потерпіти невдачу не приведе тебе до успіху. Ти не будеш постійно терпіти невдачу, твої провали не нескінченні. Ти повинен любити успіх настільки сильно, що ти повинен бути готовий потерпіти десять невдач заради однієї успішної спроби. Саме так діють переможці. Дозволь мені розповісти маленьку історію. Якось раз один молодий чоловік зустрів старого на вулиці, який ледь пересувався, спираючись на ціпок. Переходячи дорогу, старий впав, і молодий чоловік одразу ж підбіг до нього, щоб допомогти. Піднявши старого і перевівши його через дорогу, він сказав йому: «Будь обережний і дотримуйся тротуару», на що старий йому відповів: «Задоволення, яке я отримую під час прогулянки, набагато сильніше, ніж страх впасти. Але як твоя безпека? Невже ти не боїшся за своє здоров'я?» – запитав молодий чоловік. Старий йому відповів: «Жити – це означає робити те, що ти любиш. І якщо я впаду, роблячи те, що я по-справжньому люблю, значить так воно і повинно бути».
Ці слова старого змушують задуматися, якщо ти будеш постійно боятися поразок, невдач, втрат, весь цей страх не змусить тебе встати і почати рухатися до своєї мети. Подумай, якби той старий боявся впасти, вийшов би він зі свого дому? Звичайно, ні. Він залишився б у себе і ніколи б не почав робити те, що він по-справжньому любить. Ця любов давала йому стимул в житті, допомагала йому вставати щодня. Його любов до своєї справи була настільки сильною, що він був готовий впасти десять раз, щоб просто зробити це. І твоя любов до успіху повинна бути такою ж сильною. Ти не боїшся невдач, ти не боїшся поразок, тобі не страшно впасти під час прогулянки. І поки ти будеш жити тим життям, про яке ти завжди мріяв, знаєш, де буде вся решта людей, яка тобі не вірила? Вони будуть далеко позаду. Вони будуть переживати реальні невдачі, де, на їхню думку, безпечно і комфортно, боячись зазнати поразки, і все життя залишаючись в числі тих дев'яносто дев'ять відсотків, які ніколи не зможуть добитися того, чого зміг домогтися ти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк, пишіть зворотній зв'язок у коментарях і підписуйтесь на канал. Також, щоб отримати повідомлення про нові відео, не забудьте натиснути на дзвіночок. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!